Вся корпус, оця вся діод, оця вся лабуда не стоїть нічого в китайців. А от батарея качественна, це дійсно саме важливе в ліхтарю. Тепер дивіться. Пожалуйста, луч. Пожалуйста, луч. Луч зводиться як бомба. Ось дивись, бомба. Дивись, іди сюди. <clears throat> Дивись. Хопа. Покриття в ширину, бачиш? Оце тобі ближняк тобі. Работай, що хочеш. Ось тобі вдалину, диви.
Ух ти.
Диви, оце вдалину.
Луч який.
Оце тобі ним реально шахедів збивали люди. Понімаєш, он, бачиш, деревину сіта куди хочеш. Це реально супер луч. Плюс у нас 100%. Це у нас індикатор уровня заряда. Це хорошо, ти бачиш скільки заряд. Плюс у нас Type-C зарядка. І плюс у нас тут метал хороший, удобний. Батарея на 5000 це неубиваема, буде просто вічна. І плюс у тебе датчик руху. Нажав, подержав. І він працює як датчик руху. І датчик руху не переднього розположення, що ти проходиш мимо дверей і воно включається. Або ти в кузові машини риєшся, воно включається. А бокового, то есть ось, боковий. Ось, я за практичність. Я вибираю ті моделі, які практичні, які людям будуть ходити, а не просто купити якусь херню, щоб валялася вдома. Бесполезно, понимаєте?